Завдяки контрабанді на мапі світу з'являється така держава, як Сполучені Штати Америки. Завдяки Сталіну і контрабанді на мапі з'являється держава Ізраїль. Доки буде існувати вигода, буде існувати і контрабанда. Вітаю, шановні пані та панове. Мене звуть Олександр Отдільнов. Я усе життя мешкаю в Одесі. І зараз ми починаємо цикл розповідей про таке явище, як контрабанда. Контрабанда – слово італійське, складається з двох італійських слів «контра» – проти та «бандо» – урядовий указ, проти урядового указу. Це відвічні перегони між державою та контрабандистами за те, хто першим візьме до рук дуже великі кошти, які собою представляє мито. І, на мою особисту думку, доки буде існувати вигода, буде існувати і контрабанда. Перші письмові згадки о контрабанді виявлені на єгипетських пірамідах, яким п'ять тисяч років. І е, там описується, як е, злодії намагалися коштовне каміння, яке вони винні були поставити до двору фараона, питались вивезти в інші сусідні країни, але вони були схоплені та покарані. Віктор Гюго у романі «Людина, що сміється» розповідає, що по всьому узбережжю Англії були розставлені через кожні сто ярдів шибениці, на яких страчували контрабандистів. Але кожну ніч під ними проходили сотні, сотні контрабандистів, які поставляли до Туманного Альбіону материкові товари. Чому? Тому що це було дуже і дуже вигодно. Радянська влада в двадцяті роки розстрілювала контрабандистів. Є дуже багато прикладів, навіть за п'ять катушок ниток, звичайних ниток, були розстріляні отець і син. Але на місце страчених тут же приходили нові люди, тому що дуже велика спокуса – легкі та швидкі контрабандні гроші. Контрабанда виводить з-під контролю урядів дуже великі кошти, які контрабандисти можуть витрачати на свій розсуд.
У тисяча сімсот сімдесят третьому році голландська Ост-Індійська компанія уклала ексклюзивну угоду з британською короною о поставках чая з Індії до американських колоній на умовах, що цей чай буде продаватися у два рази дешевше, ніж він продавався до цього. А це дуже боляче б'є по інтересах бостонських контрабандистів, які десятиріччями завозили цей чай до Америки і дуже непогано на цьому заробляли. Коли шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього року до бухти Бостона заходить судно «Дартмут» з сорока п'ятьма тоннами такого чаю на борті, контрабандисти влаштовують масові безпорядки. У них приймає участь понад сім тисяч осіб. двісті з них, відважно переодягнувшись індіанцями, підіймаються на борт Дартмута і викидають у море сорок п'ять тонн чаю, щоб не збивати його ціни в Бостоні. Шалені кошти. Британія два з половиною роки намагається їх повернути. Не дочекавшись, у тисяча сімсот сімдесят шостому році вона висилає каральну експедицію, даби конфіскувати кошти і покарати контрабандистів. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року американські колоністи приймають Декларацію незалежності США. Завдяки контрабанді і чаю на мапі світу з'являється така держава, як Сполучені Штати Америки. У сорок восьмому році товариш Сталін, бажаючи насолити американцям, віддав наказ чехам, і ті поставили три пароплава контрабандної трофейної зброї єврейським борцям за незалежність, завдяки чому вони виграли війну у арабів. На пароплавах були від пістолетів до двадцяти дев'яти трофейних німецьких винищувачів. Так, завдяки Сталіну і контрабанді на мапі з'являється держава Ізраїль. Потім Ізраїль Сталіну не сподобався, але вдіяти він з ним вже нічого не міг і в п'ятдесят першому році віддав наказ стратити чехів, які організували цю контрабанду.
Hasta la vista, baby.
Спокуса заробити великі швидкі гроші на контрабанді нікуди не дівається. Сьогодні в Україні доход від мита другий по наповненню державного бюджету.
Контрабанда у Великій Британії закінчилась наприкінці дев'ятнадцятого століття після того, як був прийнятий закон о свободі торгівлі, який знизив мита настільки, що контрабанда стала просто невигідною. А немає вигіди, немає контрабанди. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення!